Якщо медик з підрозділом стоїть, там приходиться йому все робити.
Шоста ранку почали працювати, там з'явилися перші поранені, і там до сьомої-восьмої вечора
Він тут ще трьохсотий, але він може бути двохсотий. От тоді було важко. Це вночі, обстріли йдуть.
більшість поранень, воно пов'язане все ж таки з роботою артилерії.
То, що обично прибігаєш навіть за це время, за дві минути, вже калюжа крові така, що кровопотеря там нормально йде. А якщо ще відтягнути, то вже там робити нічого просто буде.
Не тільки медичні працівники працюють, да, працює кожен воїн.
Люди воюють, люди воюють за своє, їм треба, щоб вони жили.
Бойові медики, вони знаходяться безпосередньо з своїми підрозділами, тобто вони знаходяться на нулі і надають допомогу своїм побратимам-бійцям безпосередньо на місці зіткнення. Я, як лікар, я знаходжусь чуть-чуть далі від них і надаю вже кваліфіковану медичну допомогу. Це влаштоване так, що от якщо йде щільний вогонь, нам повідомляють по рації, що є важкий трьохсотий, якого треба евакуювати, але вогонь продовжується, то нас не відправляють на позиції евакуювати цього бійця безпосередньо в червону зону. Я вважаю, що в принципі це є правильно, тому що е, збереження життя і здоров'я бійця – це дуже важливо, але коли втрачає підрозділ медика, який надалі не зможе зберегти життя цьому же бійцю і наступним, це набагато якби важче.
Якщо медик просто десь на евакуації знаходиться, то там зовсім, ну, зовсім інша робота. Но якщо медик з підрозділом стоїть, там приходиться йому все робити. Там немає, немає варіантів. Якщо це бой, то це бой. Береш автомат і йдеш стріляєш.
Може бути спокійний день, а може бути такий, що ми, наприклад, там шоста ранку почали працювати, там з'явилися перші поранені, і там до сьомої-восьмої вечора вони, так, ну, скажімо так, в постійній напрузі, тому що десь іде бій, тобто поранені з'являються, десь нема змоги їх евакуювати вчасно, бо йде бій, не можна під'їхати, да? Тобто чекаємо, там працюють наші медики на місцях, да, там надають допомогу, стабілізують цих хворих, тобто ми чекаємо можливості їх виїхати забрати.
Ну, фізично, звісно, завжди важко, тому що е, ми, як правило, виїжджаємо на евакуацію в озброєнні, виїжджаємо е, в повній безпеці, тобто з бронежилет, каска, це все навантаження колосальне. Плюс е, ми маємо ще, крім цього, евакуювати самого бійця. Вони бувають різні, як важкі, так і легкі. От, це все носилки, це все завантаження в, е, там, так сказати, транспортні средства, якими ми їх вивозимо. Вони бувають як низькі, так і високі, тому по-різному. Але фізично досить важко. Морально, морально також важко, тому що е, коли ти бачиш бійця, ти розумієш складність його поранення, ти розумієш, що ти можеш його не довести, е, ти розумієш, які будуть потім наслідки цього всього. Е, досить молоді всі хлопці, ну, це морально досить важко. От. Морально було важко тоді, коли їх було багато, були тяжкі. От, і тоді, коли він тут ще трьохсотий, але він може бути двохсотий. От тоді було важко. Це вночі, обстріли йдуть.
Важкі, ось, якби більшість поранень, воно пов'язане все ж таки з роботою артилерії противника, тобто це мінно-вибухові травми, багато уламкові, це ампутації, уламкові переломи, багато уламкові поранення взагалі, ну, багато політравм. І дуже часто буває так, що заходить підрозділ і прилітає одна міна або один артснаряд, і там по десять-вісім чоловік за один раз отримують поранення, там можуть бути і загинувші, і важкі трьохсоті. Тобто більшість поранень взагалі, звісно, це артилерійські обстріли.
Там може бути таке поранення, якщо я зараз в течение цих двох-трьох минут не до нього не добіжу і нічого йому не поможу, він уже через п'ять минут не буде поранений. Він буде не триста, буде двісті просто. То, що обычно прибігаєш навіть за це время, за дві минути, вже калюжа крові така, що кровопотеря там нормально йде. А якщо ще оттягнути, то вже там робити нічого просто буде. Ні, я придержуюсь того, щоб е, спасти чоловіка, щоб він живий остався. Все, мені більш нічого не треба, там, ой, хтось там, та я поїду, там, то, та награда якась. Мені взагалі, мені спасибо сказали, оце награда. Що я...
Дзвонять вам, дякую.
Мені чоловік той, що з одірваною стопою, я його довіз, він мені ще й там, прямо там сказав спасибо. Ще живий. І живий остався. Я думаю, там все нормально. Ну, вже він воювати, звісно, не буде без ноги, ну, зато він остав живий.
Для нас, коли ми приїжджаємо забирати хворого, да, дуже поранено важливо, да, як попрацювали до нас. <laughs> Да, тобто, якщо все зроблено якби добре, <laughs> грамотно, да, це дає, ну, збільшує шанси на порятунок цього бійця, що ми зможемо доправити його до, до шпиталю і вже на етапі евакуації зможемо надавати йому допомогу. Да. Тобто, в принципі, <laughs> як показує наша практика, якби наші бійці мого підрозділу, якби не тільки ті, які та суміжніми стикаємося, тобто Ну, якби вміння користування е, якби власними засобами медичними, да, це аптечкою медичною військовою, тобто на досить високому рівні. Да, тобто це дає змогу якби зберігати життя наших військовослужбовців. Тобто не тільки медичні працівники працюють, да, працює кожен воїн для того, щоб свого побратима доправити до точки евакуації, да, де евакуаційна машина зможе його забрати і доставити до шпиталю. Да. Тобто
Кожен наш боєць, який отримав бойову травму, відправляється далі по різних областях України. Це може бути і Західна Україна, там Тернопіль, Івано-Франківськ, Луцьк, і центр нашої країни. І мені потрібно не загубити з ними зв'язок, постійно підтримувати зв'язок, власне, чим я і займаюся, щоб розуміти, де хто знаходиться і чи потрібна комусь якась ще допомога, відповідно, від нас.
Люди воюють, люди воюють за своє. Їм треба, щоб вони жили. А так, що ж вони? Якщо вони зараз будуть умирати, усі нас, нас просто стане менше, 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 і потім вже нікому буде воювати. А ще воювати і освобождати треба, що території немало під їхнім.
втома вона є, да, але коли є успіхи, да, ця втома вона уходить, іменно всі розуміють, що втомлюватися якби часу нема, тому що, як то кажуть, до перемоги ще є куди йти, да, тому якщо ті, які стоять зараз тут, втомляться, да, то тим, які знаходяться трошки далі, буде набагато важче. Да. Тобто всі набуття, які здобула армія, вони можуть бути перекреслені, да, тому їх треба ці здобутки примножувати.
В кожного третього бійця, який безпосередньо знаходиться в зоні бойових дій, є посттравматичний стресовий розлад. Не всі це показують, він в когось проявляється в легшій формі, в когось, навпаки, там складнішій, який потребує потім подальшого стаціонарного лікування, але, на жаль, такі люди є, такі бійці є, і ми це маємо розуміти, і маємо розуміти, що ні в якому разі ми не маємо оминути їх увагою своєю. Є хлопці, мій бойовий медик, безпосередньо з мого батальйону, який, на жаль, лишився руки. Но він уже на стадії реабілітації, він уже от-от буде ставити протез, і я впевнена, що я з ним буду далі працювати. Ми навіть з ним зідзванювалися, і він мені говорить, говорить, що я готовий вернутися до вас знову працювати. Насправді дуже класно, що от в хлопців з такими якби серйозними травмами бойовий дух на високому рівні.